Шановні глядачі, доброго вам спекотного полудня, точніше вже обіду. Ми повертаємося до Чарлі Метьюсона, але він щось має, яке щось секретне у своїй руці, яке він відгризає. Потім іде специфічна хвиля, яка дуже впливає на нашу зброю, тому що вона не може адекватно працювати. Ви бачите, як вона скаче з боку на бік, з боку на бік. Right to left, left to right. So we can't work, right? Oh, Charlie, Charlie, stop behaving so bad. Так. А він щось має А, то він же підгорів трішки ззаді, Чарлі. Йому трішки його лютості вигоріло. Він став добріший, більше дає нам знаків, більше дає нам знаків і навіть тримає якийсь такий елемент у руках, чим... Ні, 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 зараз не бризгай. Чарлі, не бризгай. Чарлі, Чарлі, буяне. О, Чарлі, що ти таке витворяєш? Чарлі. Не можна, не можна, чи можна, Чарлі?
Можна, можна.
Чарлі. Все, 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 не треба, заспокійся. Давай себе будемо гарно вести, розповідати якісь історії глядачам. Чарлі, перестань. Перестань, ти якийсь не дуже правильний. Але ми, ха-ха, ми його трішки обурили. Тепер ми будемо на нього нападати і пшикати. О, він якийсь має секретний елемент, він ним підкріплюється. Підкріплюється? Точно підкріплюється, бо я бачу, він стає активніший. Вже на нас більше нападати, до нього менше чіпляється всяких бомків. Ні, Чарлі, ми йдемо в війну, ні, ні, не забирай мою зброю, ні, Чарлі. Ні, але, Чарлі, ти нечемний. Недобрий, ти нечемний, Чарлі, що ж ти таке робиш? Де ж таке, Чарлі, можна робити? Ні. Запам'ятай, Чарлі, так непогано. Ні, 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 все, все, все. Все, все, Чарлі, все, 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 все. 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 Чарлі, я не буду. Не буду казати глядачам, що ми знімаємо серію. Все. Все, все, Чарлі. Давай. Так, і що він сьогодні поробляє? Давайте його обдивимося. Ой, покусаний Чарлі. Його теж покусали всякі люті звірі. Ой, Чарлі. Чарлі. Ти вкрав наше лице.
Так не чесно. Так не чесно. Що він зробив? Бачили, глядачі, як він чемно взяв, викинув телефон і не дав знімати нормальну серію про себе. Ой, а це що в нього за паста на шиї? Це, напевно, щоб до нього прилипали всі, і він їх тягнув до себе додому, так? А там їх закривав у якісь такі, напевно, клітки чи щось таке, а потім відносив до Слендермена. Напевно, то так є, я так думаю. О, глядачі, що нечемний, нечемний Чарлі! Так, все захляпав нам. Ну, нам від звичайної води добре, а от йому не дуже, бо то в нас наша holy water. Так, Чарлі, Чарлі, все, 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 глядачі, до побачення!